Радує те, що відновлюється потихеньку і, і приємно.
А які найголовніші такі нагальні питання, які б хотілося поставити владі?
Безбар'єрність, в основному безбар'єрність, щоб добратися, мені, щоб доїхати до рибалки, починаючи з порога, поріг високий, сама не виїду, добре, сусідка допомагає. Далі пандус, дом старенький, от, і не дозволяє зробити такі, а оці дві реєчки такі, воно дуже круто, воно незручно.
Ну, да, вони незручні і небезпечні в більшій мірі, це некомфортно.
Да, я говорила застройщику, там, коли приїжджали, вони не, не можна нічого зробити.
Угу. А зараз буде коригуватися проєктна документація. Зараз же ж з урахуванням принципу безбар'єрності все переглядається, і Бородянка, населений пункт, потрапив знову ж таки в експериментальний проєкт комплексної е, безбар'єрності. Я вже до цього говорив з приводу е, підходу, це комплексність, це зробити краще, ніж було, і необхідні е, всі е, вимоги виконуються щодо безбар'єрності, тому що ми чуємо, є в населення величезний попит, багато людей повертаються ушкодженими з війни, яким треба безбар'єрний доступ. І, в принципі, доступність фізична, вона є важлива, тому що є тимчасова вимога, наприклад, я не знаю, там хтось йшов, ногу собі підвернув і тимчасово користується милицями, або от жінка, яка весь час пересувається на кріслі колісному.
Угу. Ну, ми щойно спілкувалися, так.
Да. Тому
І в неї, власне, перше питання, яке поставив, яке питання є до влади, це безбар'єрність.
угу, угу.
Для неї це важливо, для неї це актуальна історія.
Да, є відповідне розуміння і вищого керівництва держави, що треба більше приділяти цьому увагу. І в нас потрапили в цей проєкт, там не будемо показувати на прикладі трьох громад іншим, як потрібно працювати, які застосовані там нові можливості. Це Бородянка, це Славутич і це Буча.
Угу.
Тобто ми беремо всю вулицю і комплексно займаємося її відновленням, незважаючи, чи це приватна власність, наприклад, кафете, кафетерій, чи це стоматологія приватна, про яку тільки що також згадували, чи це будівля адміністративна або будівля ЦНАПу, всюди має без, бути безбар'єрний доступ.
Угу. А яким чином визначається ця вулиця? Просто лотерея чи найбільш прохідна?
Ні, це найбільш прохідна, найбільш важлива центральна вулиця. Якщо говорити про Бородянку, це центральна вулиця, так вона і називається центральна. Якщо ми говоримо про вулицю в Бучі, це також центральна вулиця енергетиків.
Угу.
Якщо ми говоримо про Славутич, там також центральна вулиця.